Скільки відсотків зараз займає e-com загалом в Україні? Бо мені, ну, не знаю, по відчуттях моїх, знаєш, суб'єктивних, ну, мені здається, що ми рванули з ковіду і зараз війну, ну, прям дуже сильно вперед. А ти розкажи, чи це так, чи ні.
Інтуїтивно і по відчуттях дійсно може так здаватися, по розрахунках, на жаль, це не так. Точніше, ми, якби, якщо порівнювати нас з собою, дійсно якби рванули. Якщо порівнювати нас з рештою світу, то це зростання, воно, на жаль, не таке відчутне. Тобто є такий класичний показник, показник електронної комерції або там електронної комерції в ретейлі, тобто скільки грошей з повсякденного життя, які ти витрачаєш, от там зі 100 гривень, скільки ти гривень витрачаєш якби в інтернетах на якісь, знову ж таки, побутові речі, послуги там тощо. Ну, це таке досить якби спрощене пояснення, але більш ніж точно описує те, що ми хочемо поміряти. В Україні цей відсоток наразі складає десь приблизно, з нашими підрахунками, 10%. Можна сперечатися, чи це там 9, чи 11, чи 12, чи 8, але порядок цифр саме такий. Для порівняння, в країнах Європи це теж залежить від країни від країни, але це здебільшого там в середньому 20-25, в Америці 35-40, в Китаї більше ніж 50, а то й сильно більше. Тому нам, ну, якби є куди рости. Ми якби вважаємо, що основним нашим конкурентом завжди є і там ще довгий час буде рітейл офлайн, а не наші колеги в онлайні. Тобто ми якби сильно більше можемо отримати, якщо ми перетягнемо частину аудиторії, звичок аудиторії з офлайну в онлайн.